Наші гори були свідками багатьох подій. Важкі умови життя гартували сильних людей, які боролися за свободу. Хребет Пасічний знаходиться біля писаного каменя. Це дуже красиве місце, яке було свідком багатьох цікавих подій.
Микола, якому тоді було тридцять три роки, вступив у свій останній бій. Можливо, нам доведеться поблукати. Ситуація невесела.
Саме тут відбувся один з останніх боїв УПА на Гуцульщині. Тут, на межі Косівського та Верховинського району, знаходиться одна з найвисокогірніших церков Гуцульщини прямо на вершині гори Спинзова. І її історія теж пов'язана з боротьбою за нашу незалежність. Тут розташований загадковий Томаківський камінь, який дехто вважає давнім святилищем.
Тут скрізь каміння. Ледве перейшли ту ущелину. Далі дороги немає.
Це маловідомі місця, де стежки різко губляться в глибині карпатських лісів та історії. Тож вирушаємо до хребта Пасічний, щоб детальніше дослідити ці локації.